Доброго дня, шановні учні одинадцятого класу. Сьогодні ми з вами зупинимося на темі самоіндукція, індуктивність, енергія магнітного поля. Джозеф Генрі розробив електромагніти масою близько десяти кілограмів, які здатні піднімати тіла масою до півтори тонни. Створюючи різні електромагніти, у тисяча вісімсот тридцять другому році Генрі виявив нове явище в електромагнетизмі. Це явище самоіндукції, яке, як виявилося, було окремим випадком прояву електромагнітної індукції. Що ж таке самоіндукція? Розглянемо з вами електричне коло, яке складається із джерела струму, вимикача, двох однакових лампочок, які послідовно приєднані одна перша до реостата, друга до котушки. Причому опір реостата точно такий самий, як і опір котушки. Якщо ми замкнемо коло, то побачимо, що лампочка один, з'єднана послідовно з реостатом, починає світитися практично моментально. А ось лампочка два, з'єднана послідовно із котушкою, з помітним запізненням. В реальному часі це близько однієї секунди. Чому ж лампочка два починає світитися із запізненням? Відразу після замкнення кола сила струму І в колі починає збільшуватися. Відповідно, усередині котушки виникає змінне магнітне поле, індукція якого теж буде збільшуватися. А ми з вами знаємо, що якщо через провідник, замкнений провідник, змінюється, відбувається зміна магнітного потоку, то у ньому виникає явище електромагнітної індукції. Тобто змінне магнітне поле, яке створюється змінним струмом, адже в момент замикання струм починає наростати, утворюється вихрове електричне поле з напруженістю Е, яке в даному випадку буде протидіяти струму в котушці. Тобто струм у котушці буде начебто магнітне поле, яке буде утворюватися навколо котушки, яке буде змінним, в свою чергу буде утворювати індукційний струм, який буде протидіяти зміні магнітного потоку, що його створив, згідно правила Ленца. Саме тому лампочка два буде загоратися із невеликим запізненням.
<clears throat> Сам, е, отже, буде зростати сила струму, відповідно, не відразу, а поступово, через певну мить. Зрозуміло, що в провідниках, які підводять струм до лампи один, також буде виникати вихрове електричне поле, адже тут також відбувається збільшення електричного струму, але створена ним електрорушійна сила буде зовсім незначною, і тому ми не зможемо побачити ось це затримання включення лампи. Чому, якщо коло розімкну, отже, змінне магнітне поле створює вихрове електричне поле з, інду... з напруженості Е, яке протидіє струму в котушці згідно правилу Ленца. Чому, якщо коло розімкнути, то обидві лампи згаснуть одночасно? Однак у момент розімкнення їхня яскравість на мить буде збільшуватися. Відразу після розімкнення кола сила струму І в колі буде зменшуватися. Магнітна індукція Б поля, яке буде створюватися самим струмом, теж буде зменшуватися. Змінне магнітне поле створе вихрове електричне поле напруженістю Е, яке в цьому випадку буде підтримувати струм у котушці згідно правилу Ленца. Здається, що лампа два повинна згаснути пізніше, ніж лампа один, але обидві гаснуть одночасно. Річ у тім, що коло, яке складається із двох ламп, котушки і резистора, залишається замкненим. Котушка в цьому колі слугує джерелом струму. Вихрове електричне поле, що виникло у котушці, буде підтримувати в колі струм. Струм через котушку і лампу два продовжує йти в тому самому напрямку, а напрямок струму в котушці один і резисторі буде змінюватися на протилежне. Розглянуті явища є явищами самоіндукції. Явище самоіндукції – це явище виникнення вихрового електричного поля у провіднику, в якому тече змінний електричний струм. Самоіндукція – це окремий випадок явища електромагнітної індукції. Електрорушійну силу в цьому випадку називають Р С самоіндукції і позначають Е з індексом І і С. Електрорушійна сила самоіндукції – це електрорушійна сила індукції, що створюється в провіднику внаслідок зміни його власного магнітного поля. Р С самоіндукції дорівнює зміні магнітного потоку за одиницю часу, тобто похідній від магнітного потоку. Магнітний потік прямо пропорційний магнітній індукції магнітного поля струму. Це нам відомо. Магнітна індукція прямо пропорційна, в свою чергу, силі струму. Таким чином, ми можемо сказати, що магнітний потік прямо пропорційний силі струму у провіднику, де коефіцієнтом, коефіцієнтом пропорційності є деяка фізична величина, яка позначається літерою L. Зміна магнітного потоку, в свою чергу, буде прямо пропорційна зміні сили струму, тобто дельта Фі дорівнює L помножити на дельта І. Закон електромагнітної індукції. Р С самоіндукції прямо пропорційна швидкості зміни сили струму у провіднику. Цей закон виражається у вигляді формули. Р С самоіндукції дорівнює мінус L поділити на дельта І і помножити на дельта І розділено на дельта Т. Або мінус L помножити на похідну від сили струму. При цьому індуктивність, тобто цей коефіцієнт пропорційності L, який називається індуктивністю, є фізичною величиною, яка характеризує провідник і чисельно дорівнює електрорушійній силі самоіндукції, що виникає в провіднику в разі зміни сили струму на один ампер за одну секунду. Одиницею вимірювання в системі Сі є Генрі, один Генрі. один Генрі – це індуктивність провідника. Якщо в ньому виникає Р С самоіндукції один вольт у разі зміни сили струму на один ампер за одну секунду. Тому один Генрі дорівнює один вольт поділити на один ампер за секунду. Індуктивність котушки залежить від її розмірів і форми, кількості витків, наявності або відсутності сердечника. Велику індуктивність мають обмотки генераторів і двигунів, тому під час розімкнення кола, коли сила струму швидко змінюється, Р С самоіндукції може сягнути такого значення, що відбудеться пробій ізоляції. Звідки береться енергія, за рахунок якої протягом певного часу після відключення джерела живлення підтримується електричний струм у колі? Енергія, розглянемо залежність сили струму від часу. Енергія була накопичена в магнітному полі провідника котушки раніше. Тобто під час замикання струм починає, джерело живлення починає працювати відразу після замикання кола, але струм у колі сягає максимального значення не миттєво. Це означає, що протягом інтервалу від нуля до Т один енергія джерела витрачається ще на щось.
Протягом інтервалу часу від нуля до Т один біля котушки створюється досить помітне магнітне поле, і окрім цього жодних змін не відбувається. Тобто енергія витрачається саме на створення магнітного поля. Очевидно, чим більшої сили досяг струм у котушці, тобто в провіднику, тим більшою буде накопичена енергія. Енергія магнітного поля буде більшою і в разі більшої індуктивності L-котушки, адже в такому випадку струм повільніше досягатиме максимального значення. Точні розрахунки із застосуванням інтегрування дають таку формулу для визначення енергії магнітного поля. Енергія магнітного поля дорівнює L помножити на І в квадраті і поділити на два. Тобто енергія магнітного поля провідника зі струмом дорівнює половині добутку індуктивності провідника на квадрат сили струму у провіднику. Надалі я пропоную вам умови задач, які ви спробуєте розв'язати самостійно. Задачі буквально на використання однієї-двох формул, тому я впевнена, що ви справитеся із цими задачами. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!